Футбольний прогноз Ліга Європи. Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Нас цікавить два матчі. Ну, більш за інші. Можливо, і інші матчі також цікавлять. Не може бути такого, щоб тільки два матчі, а там навіть і рахунки не цікавлять. Цікавлять трішки, але на першому плані матч відповідь ШАХТАР БЕШИКТАШ, а також матч в Лізі Європи Шеріф в гостях у нідерландського Утрехта. Давайте, мабуть, з цього матчу і почнемо. Нагадаю, вдома, в Молдові, в домашньому матчі молдовський Шеріф програв 1-3 нідерландському Утрехту, ФК Утрехт з одноіменного міста Нідерландів. Я більше ніж впевнений, якщо би проти любого молдовського клубу грав навіть клуб, який зайняв 18-ту сходинку в Ередивізію, то все одно результат міг бути таким самим. Тому що рівень нідерландського клубного футболу на дві, можливо, навіть і на три голови вище за молдовський. Я констатую такий факт, друзі, і ви звикайте. Ми у нас на каналі називаємо речі своїми іменами, тому що ми любимо правду. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки, писати коментарі. Це дуже важливо, за це я наперед вас дякую вам. Отже, <clears throat> перший матч, не дивлячись, що він виїзний, здавалося б, повинен бути важким для Утрехта. Утрехт з Нідерландів справився з задачею, і я вважаю, що так само не менш результативно Утрехт переможе і вдома. На жаль, Шеріф цього разу не порадує нас уже в подальших матчах Ліги Європи. Тобто в третьому кваліраунді. Далі піде Утрехт. Я більше ніж впевнений в цьому. На жаль, друзі з Молдови, вам привіт, але, на жаль, констатую такий наступний свій прогноз. Утрехт перемога з форою мінус 1,5. 2,03 коефіцієнт. І Утрехт, впевнено перемагаючи і на виїзді, і вдома, виходить в третій кваліраунд. Тепер вже розглянемо ШАХТАР Донецьк проти Бешикташ Стамбул Туреччина.
Ми вже звикли, що свої міжнародні домашні матчі уже наступившого єврокубкового сезону Шахтар приймає своїх міжнародних суперників на стадіоні в Словенії. Я не буду повторювати назву цього стадіону. Кому цікаво, я повторю. До речі, друзі, я вважаю, що вчасно виправлена помилка не є помилкою. Отримав інформацію, що саме уже у другому кваліраунді ще є, як з'ясувалось, ще один є домашній стадіон для Шахтаря. Це стадіон Хенріха Раймана. Це стадіон в Кракові. В Кракові. Стадіон Хенріха Реймана, міський стадіон. Саме на цьому стадіоні, який вміщує більше 33 тисяч глядацьких місць, Шахтар буде приймати Бешикташ. Це ще ближче. Краков – це 800 кілометрів, ось, наприклад, від мене, і вже Краків. Це набагато ближче, ніж Словенія, 1500 майже кілометрів. І, до речі, цей стадіон є домашнім стадіоном для футбольного клубу «Вісла Краків». Стадіон і клуб, за який вболівають найрідніші мої люди. Але це моє особисте. Хай це залишиться тут. Я з вами хочу поділитися лише прогнозом на матч Шахтар Бешикташ. Нагадаю, що перший прогноз на перший матч в Стамбулі у мене зайшов на ура. А хочу нагадати, що в першому матчі я прогнозував в Стамбулі, що Шахтар заб'є більше, ніж один м'яч. Тому що стадіон там, в Бешикташі, Бешикташ Арена, це дуже фартовий для Шахтаря стадіон. Побачимо, як стадіон в Кракові. Отже, я прогнозував в першому матчі індивідуальний тотал Шахтаря більше одного рівно. А Шахтар забив 4. Нагадаю, 4-2 Шахтар переміг в гостях. Так, Це звучить настільки приємно, що мало віриться, але, друзі, це є так. Шахтар переміг 4-2. Я підглядаю свої записники, щоб нагадати самому собі, який коефіцієнт на вже новий параметр, який я вибрав сьогодні в своєму прогнозі. А саме, після рахунку 4-2 ми знаємо, що Шахтар – клуб, який звик розраховувати сили і енергію на дистанцію, а дистанція ще дуже-дуже довга. Ще після цього раунду, другого кваліраунду, буде третій кваліраунд, і потім фінальний відбірковий ще один раунд. І лише тоді буде основна вже група Ліги Європи. Тому треба розрахувати свої сили після ось цього матчу четвера, 31 липня, ще як мінімум на 4 матчі, а лише потім уже Шахтар потрапить в основну сітку. Тому я вважаю, що дуже важливо пройти в наступний раунд. Для цього Шахтар може і не вигравати. Для цього Шахтар може ізбрати тактику наступного матчу грати від оборони. Ну, якщо вам навіть буде так зручно, поставити автобус. Є такий вислів в футболі, коли наглухо замикається оборона. А до атакуючих позицій трішки менше приділяється уваги. Тому я вважаю, що десь в якій-то мірі Шахтар і обере такий сценарій. Побачимо, чи правильно це і до чого це призведе. А я, друзі, прогнозую в матчі Шахтар-Бешикташ. Я дуже рідко це роблю, але я прогнозую тотал менше. Так, не дивлячись на такий неймовірний гольовий матч 4-2 перший у Стамбулі, тут у Кракові я прогнозую тотал менше 3,5. Коефіцієнт 1,66.
Досить немалий коефіцієнт, але і не космічно великий. Я просто впевнений, що Шахтар буде грати від оборони, тому я і пояснив свій такий вибір. Дякую за те, що вислухали. Дякую за розуміння. Не забувайте підписуватись на YouTube канал MASTER CLASS, хто цього не зробив досі. Заряджаємо лайки, вподобайки, пишемо змістовні коментарі. Це дуже потужна і важлива підтримка від вас, друзі. Дякую завжди вам за те, що ви є. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра бажаю кожному з вас. Удачі і до зустрічі, Па-па!